Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Друга книга Самуїлова розповідає про сорокарічне царювання Давида. Перший цар Саул виявився негідним свого обрання, і тому пророк Самоїл вирушив у дорогу, щоб у маленькому вифлеємі помазати нового царя. Чому господь не вказав відразу Самуїлу на майбутнього царя, навіщо він примусив суддю пророка гадати, хто ж із синів Єсеєвих гідний обійняти царський трон? Важко зрозуміти хід думок певної людини, незрівняно важче зрозуміти хід божих думок. Проте намагатися зрозуміти хід Божих думок ми повинні, адже в них відкривається його свята воля, тобто те, що тими чи іншими діями він хоче повідомити нам. Своє ж первинне мовчання стосовно гідного кандидата на помазання творець пояснює наступним чином Та господь сказав Самуїлові Не дивись на обличчя його, тобто старшого Єсеєвого сина. Та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Якби Господь відразу вказав Самуїлу на помазання Давида, не виникло б такої ситуації, коли б Богу довелося пояснювати хід своїх думок і принцип, за яким він оцінює людей. Крім того, в іншому випадку Самуїл та оточуючі його люди. Не пересвідчилися на власні очі, як здійснюється Божий задум у житті. Очевидці переконалися, що помазання Давида було не людською примхою, а дійсно втіленням Божого задуму. Не варто забувати, що в стосунках з Богом важлива віра, і так же склалося, що віра має постійно випробовуватися, адже без випробувань навіть найдрібніших вірі притаманно слабшати. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла і сказав Самуїл до Єсея Цих не вибрав господь. Чим не випробування? Нехай навіть і не дуже значне, як може здатися на перший погляд, проте саме такі дрібні випробування зміцнюють нашу віру, допомагають нам вчитися більше довіряти Богові. Самуїл тоді помазав Давида на царство, але, перш ніж правити, Йому довелося навчитися підкорятися своєму попереднику Саулу, юнак був його слугою та зброєносцем. Потім був двобій із Голіафом, заздрість Саула і втеча геть від його гніву. Далі було царювання, але не повне через те, що не всі визнали Давида царем. Нарешті ми підійшли до моменту, коли Давид воцарився над усім Ізраїлем. Рушаємо далі сторінками біблії разом із пастором Віталієм Козобовським. Спасителю наш Поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати другу книгу Самуїлову. У п'ятому розділі ми читаємо про те, як Давид стає царем усього Ізраїля. Отож почнемо з першого вірша. І посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон та й казали йому: Оце ми кість Твоя та тіло Твоє ми. Отже, усі коліна посилають своїх представників до Давида. Вони говорять йому Оце ми кість Твоя та тіло Твоє ми. Це цілковита правда. Громадянська війна жахлива, адже цим колінам доводиться воювати одне з одним, тобто зі своїми родичами. Особисто я вважаю, що громадянська війна це найстрашніша війна. Із сучасних позицій ця війна здається майже непотрібною. Безсумнівно, рабство це зло, але його потрібно було скасувати, використовуючи інші засоби, а зовсім не війну. Країна потрапила тоді в біду завдяки гарячим головам, що були обурені існуючим положенням. Тому я завжди настроєний проти таких гарячих людей, на чиїй би стороні вони не виступали. Страшні наслідки громадянської війни можна побачити через багато років після її закінчення. Отже, народ Ізраїля після більш як семирічної громадянської війни об'єднується під керівництвом царя Давида. У народу ізраїльського починається найбільший період історії, яким передбачається день, коли прийде Христос і буде правити людством. Читаємо другий вірш п'ятого розділу. І давніш, коли Саул був царем над нами, ти водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав Ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. Коліна досить пізно визнають Давида своїм законним правителем, якого призначив Бог. Вони вже давно повинні були зробити це. Читаємо вірші з 3 по 5. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку тридцяти літ, коли став царювати, і сорок літ царював він. У Хевроні царював він над Юдою сім літ і шість місяців, а в Єрусалимі царював тридцять і три роки над усім Ізраїлем та Юдою. В Ізраїлі починається період справжнього процвітання і зростання. Давиду зараз тридцять років, він ще молода людина. Над коліном Юди він царював у Хевроні сім з половиною років, і протягом тридцяти трьох років він буде правити з Єрусалиму всім Ізраїлем усіма дванадцятьма ізраїльськими колінами. А в цілому, правління Давида тривало сорок з половиною років. Давайте прочитаємо про те, як Давид переносить столицю до Єрусалиму, ось шостий та сьомий вірші. І пішов цар та люди його до Єрусалиму, на Євсиянина, мешканця того краю. А той сказав Давидові, говорячи: ти не ввійдеш сюди, хіба повиганяєш сліпих та кривих, а це значить, Давид ніколи не ввійде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон, він став Давидовим містом. Перше, що зробив Давид, щоб згуртувати народ, було перенесення столиці Ізраїля з Хеврону до Єрусалиму. Багато людей недооцінювали Давида. Він був великим військовим і політичним діячем, великим царем, але насправді він був людиною Божою. Улюбленим місцем Давида була гора Сіон. Відзначте на карті у своїй Біблії місце, де ця гора знаходиться. Я особисто вже давно його відзначив. Якщо ви бували там, то ви знаєте, що гора Сіон найвище місце у всьому місці. За часів Давида Єрусалим не виходив за межі долини кедрон. У наші дні археологи розкопали стіни, що його тоді оточували. Пізніше, біля підніжжя гори Сіон, був побудований храм. Саме це місце й вибрав Давид для столиці. У багатьох своїх псалмах він оспівує Єрусалим і гору Сіон. Чесно кажучи, я згоден з Давидом з багатьох питань, в тому числі я розділяю його любов до Єрусалиму. Пилат ненавидів це місто і з'являвся там лише на свята. Ось чому він опинився в Єрусалимі, коли заарештували Христа. Він приїхав на свято Пасхи, щоб підтримувати в місті порядок, а коли свято закінчилося, він повернувся до Кісарії на узбережжя Середземного моря. Мені теж. Кисарія подобається, у Біблії написано, що Єрусалиму призначено стати найбільшою столицею всіх земних царств. Однак я щасливий від того, що мені і всій церкві Христовій доведеться жити у місті незрівнянно кращому, ніж земний Єрусалим. Це новий Єрусалим. Зверніть увагу, у щойно прочитаному тексті написано, що Давид здобув твердиню Сіон. Тобто спочатку він зайняв вершину гори, але не саме місто. А уже звідти він міг напасти на все місто Євусеян, які були наголову розбиті ще до того, як могли зрозуміти, що йде битва. Читаємо восьми вір. І сказав Давид того дня: кожен, хто заб'є Євусеянина, нехай скине до каналу, а з ним і кривих та сліпих, зненавиджених для Давидової душі. Тому говорять, Сліпий та кривий не ввійде додому. Цей вірш виявився джерелом багатьох суперечок. Деякі тлумачі Біблії стверджують, що Давид у такий спосіб просто глузував з Євусеян. Інші вважають, що цей вірш має більш глибокий зміст. Оскільки в писанні немає ніякого пояснення цього вірша, то ми ніяк не можемо довідатися про його справжнє значення. Читаємо дев'ятий вірш. І осівся Давид у твердині, і назвав ім'я їй Давидове місто, і будував Давид навколо від Милло і усередині. Спочатку Давид захопив гору Сіон і влаштував на ній форпост, а потім він захопив і все місто. Давайте прочитаємо віші з 10 по 12. І Давид ставав усе більшим, а господь бог Саваоф був із ним. І послав хірам, цар Тирський, послів до Давида та кедрового дерева, і теслів, і каменярів для стін, і вони збудували дім для Давида. І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля. Давид піднімався, і з ним був Бог. Хірам цар Тирський зрозумів, що Давид велика людина, і тоді він домовився з Давидом про будівництво палацу. Читаємо тринадцятий вірш. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону. І народилися Давидові ще сини та дочки. Такими є факти. Але Бог не схвалив того, що зробив Давид. Ми переконаємося, що Бог не схвалював багатожонства ні в якому разі. У Соломона, сина Давидового, взагалі все дійшло до розколу Ізраїлю, а потім і до Вавилонського полону. Давид і Соломон були царями. Вони вели за собою цілі народи, але вони грішили, і Бог цьому свідок. Всесвіт створений Богом, і він сам встановлює в ньому правила і закони. Божі постанови можуть не подобатися людям, але вони є добром і обов'язково повинні принести всьому людству щастя і благословення. Тепер читаємо вірші з 14 по 16. А оце імена народжених йому в Єрусалимі Шаммуа, і Шовав і Натан, і Соломон, і Євхар, і Єлішуа і Нафех, і Яфіа, і Єлішама. І Еліада, і Єліфалет. Мені нічого не відомо про перших двох синів, але я дещо знаю про Натана і Соломона. Марія, мати Ісуса, з роду Натанового, а Йосип, чоловік Марії, від Соломона. Внаслідок свого походження Господь Ісус Христос і одержав законні права на престол від Давида через Натана і Соломона. Ось чому тут наводяться всі ці подробиці. Давайте тепер прочитаємо про війну з филистимлянами почнемо з 17 і 18 віршів. І почули филистимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем, і вийшли всі филистимляни, щоб шукати Давида. І Давид почув про це і зійшов до твердині. А филистимляни прийшли і розташувалися в долині Рефаїм. Коли Давид, ховаючись від Саула, жив у землі фелестимській, цар Ахіш йому цілком довіряв. А тепер, коли Давид, повернувшись до свого народу, був помазаний на царство, фелестимляни вирішують покінчити з ним. Читаємо вірші з 19 по 21. А Давид запитався Господа, говорячи: Чи виходити мені проти фелестимлян? чи даси їх у мою руку? І Господь відказав до Давида. Виходь, бо справді дам фелестимлян у руку твою. І прийшов Давид до баал Пераціму, і побив їх там Давид та й сказав: Господь розірвав ворогів моїх передо мною, як розривають води. Тому він назвав ім'я тому місцю Баал-Перацім. І вони полишили там своїх божків, а їх забрав Давид та люди його. Через деякий час після цієї перемоги Давида филистимляни повернулися. І знову Бог віддав їх у руки Давида. Під час царювання Давида Ізраїлю постійно доводилося воювати з цими ворогами. А зараз, друзі, давайте звернемося до шостого розділу другої книги Самуїлової, з якого ми довідаємося про те, як Давид усіма правдами і неправдами намагався перенести ковчег до Єрусалиму. У цьому розділі Давид вирішує зробити праведну справу неправедним способом. Він намагається перевести ковчег на гору Сіон на колісниці, хоча Бог дав цілком точні вказівки про те, як ковчег потрібно переміщати. Його повинні були носити на плечах сини кегатові, про що сказано у дев'ятому вірші сьомого розділу книги чисел. Бог цілком однозначно сказав у своїх розпорядженнях про ковчег руками не торкатися. І тому Уза був уражений на смерть за те, що доторкнувся до ковчега. Потім Давид усе таки переносить ковчег на нове місце так, як це було потрібно зробити. Однак Мелхола дорікає Давида за його побожність і відданість Богові, які він продемонстрував цим учинком. Цей розділ можна було б назвати Як зробити гідну річ негідним чином. Певною мірою його зміст передається старою приказкою ціль виправдовує засоби. Багато людей і навіть цілі організації перетворили цю приказку у філософію свого життя. Я не хочу сказати, що так зробив і Давид зовсім ні. Але в даному епізоді він, мабуть, вчинив у відповідності саме з цим принципом перед нами один із найкращих днів у житті Давида. Припустимо, що вам потрібно назвати найкращий день у житті Давида, який саме день ви виберете? Той день, коли Самуїл вилив на його голову оливу, ще коли Давид був пастухом, або день, коли Давид переміг велетня Голіафа, та й день, коли Давид зустрів Мелхолу, що стала його дружиною, теж можна вважати найкращим. А можливо, ви захочете назвати день, коли Давид сховався від Саула. Або день, коли Саул помер, тому що це означало, що Давид обов'язково зійде на ізраїльський престол, або, можливо, день, коли Давид був поставлений царем усього Ізраїля. А може, вам сподобається день, коли син Давида Авесалом повстав проти нього і був убитий? Або день, коли син Давида Соломон був помазаний на царство? Дійсно, усе це великі дні з життя великої людини. Однак я думаю, що в житті Давида в першу чергу виділяються дві події: день, коли Давид переніс ковчег Божий до Єрусалиму, про що розповідає шостий розділ другої книги Самуїлової, і день, коли Давид вирішив у своєму серці побудувати дім Богові, про що розповідає сьомий розділ. Це, мабуть, два воістину найбільших дні в житті Давида. Ковчег заповіту, як ми знаємо, символізував присутність Бога серед народу ізраїльського. У книзі, що називається Божий портрет Христа, докладно розглядається кожен предмет у Скинії та в храмі. У дворі Скинії знаходився жертівник всеспалення і мідний умивальник. У дворі очищувалися від гріха. У святилищі Скинії знаходилися три предмети, що символізували поклоніння Христу. І властивості його особи золотий свічник, золотий жертівник і стіл для хлібів показних. У святеї святих знаходилися ковчег і кришка ковчега. Саме тут Бог зустрічався зі своїм народом. Ковчег це, мабуть, найкраще зображення Христа в усьому старому заповіті. А крім того, це ще й єдине зображення Христа, яке прообразно намалював для нас Бог. В наш час є багато картин з зображенням Христа, особливо картин середньовічних художників. Але ніхто не знає, як виглядав Ісус Христос хтось говорить, що він був європеець, хтось говорить, що негром, хтось, що він був просто людиною зі смаглявим обличчям. Можливо, у нього дійсно була шкіра бронзового кольору, але нам це невідомо, тому що про це ніде не сказано. Але зображення Христа все-таки існує це скинія, особливо ковчег. Звичайна скриня, виготовлена з акації згідно зазначених розмірів, що обкладена зсередини і ззовні золотом. Дух Божий спеціально призначив боцаїла, щоб він зробив ковчег. Однак ковчег, що символізував присутність Бога, став перешкодою для Ізраїля. Так відбулося тому, що народ ізраїльський став з марновірством ставитися до ковчега. Усі вважали, що він має властивості, яких насправді зовсім не було. Ковчег був просто символом, зображенням Господа Ісуса Христа. Він був зроблений із золота, що символізувало божественність Ісуса із дерева, що символізувало Його земний характер. У такий спосіб ковчег виявився предметом, що символізував зєдність Ісуса Христа. Ісус Христос, Боголюдина або, як говорять, людина від людей і Бог від Бога. Згадайте, як у часи Самуїла фелестимляни захопили ковчег і стали марновірно йому поклонятися. Потім вони відіслали ковчег на возі назад до Ізраїлю і залишили на полі бет бетшемашанина Ісуса. Там ковчег і залишався цілих 70 років. А коли Давид захопив Єрусалим, він захотів перенести ковчег туди, тому що був упевнений, що місце ковчега там. А крім того, це місце вибрав для ковчега і Бог. Цареві було сказано у 16 вірші 16 го розділу книги повторення закону. Три рази в році. Вся чоловіча стать буде з'являтися перед лице Господа Бога Твого у місці, яке він вибере. Коли Давид захопив Єрусалим, він зробив його столицею, а в Кір'ят-Єарімі у тринадцятьох кілометрах на захід від Єрусалима знаходився ковчег. Друзі, Давид любив Бога так, як сьогодні вже мало хто любить. Я не з з тими, хто постійно засуджує Давида. Мені б таку любов до Бога. Ось що сказав Давид у другому вірші дев'ятого Псалма: Хвалитиму Господа усім серцем своїм, усю свою любов до Бога Давид висловлював у прекрасних віршах. А ось другий вірш 107-го Псалма. Моє серце зміцнилося, Боже. Я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Або перший вірш 102-го псалма: Благослови душе моя Господа, і все нутро моє, святе ймення Його. Яка безмежна любов, ось чому Давид захотів перенести ковчег Бога до Єрусалиму? Вивчаючи шостий розділ другої книги Самуїлової, ми побачимо, як Давид намагається це зробити, вибравши, однак, неправильний спосіб. У перших сімнадцять віршах шостого розділу ковчег згадується п'ятнадцять разів. Коли ви прочитаєте цю частину Писання, а я впевнений, що ви прочитаєте її дуже уважно. Ви зрозумієте, що головна тема тут ковчег Господа, причому тема ця дуже важлива і для Давида, і для Господа. Цій великі події переносу ковчега до Єрусалиму присвячено принаймні 11 псалмів. Можете бути впевненими в одному у Давида не було ніякого марновірства відносно ковчега. Давид знав, де знаходиться Господь. Він знав, що Господь знаходиться зовсім не в цій скрині з золота і дерева. У першому вірші 122 го псалма Давид сказав: Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Давид знав, де живе Бог, але він добре знав ще й те, що до Бога можна наблизитися через ковчег, що символізував посередника між Богом і людиною. І тому Давид збирається перенести ковчег до Єрусалиму. Але робить він це неправильно. У ковчега на чотирьох кутах були кільця, через які повинні були проходити держаки. За ці держаки і потрібно було нести ковчег. Під час блукань пустелею сини Кегатові левіти так і робили. Вони несли ковчег на своїх плечах. А Давид, що наказав перевести ковчег на колісниці, не виконав постанов Божих. Ми продовжимо розмірковувати про символічне значення ковчега в нашій наступній передачі. Сьогодні ми прощаємося з вами. Нехай Господь усіх вас рясно благословить, дорогі друзі! I don't Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса – info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.